Так, дорогі друзі, підписники, доброго ранку. Сьогодні я вирішив зробити налисники. Не знаю, як вони получаться, але думаю, що получаться. Нам треба 3 яйця, мука, цукор, молоко і трошечки солі. Ну, я зараз вам буду все показувати, як воно. Друзі, дякую вам за підписки, за лайки, то, що поширюєте, що мене підтримуєте. Так. Додаємо трошки солі. І зараз я вам покажу далі, як. Так, друзі, я вже трошки збив яйці трохи. Даю ложку цукру. Там трохи молока. І потім додамо ще трошки води. І помалу додаємо муку. Постепенно. Так. Так, друзі, отак у нас вийшло. Бачите, я не показував вам, бо я їх збивав трошки, воно трошки густе. Додав я ще десь приблизно 7 ложок муки. І зараз ще трошки додаю води, бо воно густе дуже.
І зараз я додам ложечку олії, щоб воно не приставало в тому сковородці. Так, друзі, не перемикайтесь, підписуйтесь, лайкайте, поширюйте. А я зараз це добре збиваю, включаю сковородку, щоб розігрівалася, і покажу вам далі, як буде. Не перемикайтесь. Так, друзі. Отак вийшло, бачите. І не сильно рідке, і не сильно густе. Сковородка у нас розігрілась. І зараз будемо.
Це перший, другий не виходить. Зараз третій, четвертий, наб'ємо руку і буде все супер. Так, друзі, зараз не перемикайтеся, я вам покажу, як далі у нас вийшло. Так, друзі. Я вже це з горем пополам жарив. І зараз будемо от уже сир замішаємо, яєчко дамо до сиру і цукру. І зараз будемо перемащувати. Так. Так, друзі, не перемикайтесь. Зараз я замішаю сир і покажу вам, як будемо крутити. Так, друзі, даю я сир. І це все зараз я зіб'ю блендером і покажу вам. Так, друзі, дивіться, я збив. Бачите, яке воно. І зараз будемо перемащувати.
Да. Це смакота. І так, друзі, я зараз це все закатаю, вам покажу, як вийшло. Так, друзі, підписчики, дивіться, яка у нас смакота получилася. Ну, трошки мало, хто хоче більше, то додають більше яєць, там більше муки і вийде більше. У нас так, трошки добре, дешево і смачно. Друзі, підписуємося, лайкаємо, поширюємо і залишайтесь на моєму каналі. Я буду вам дуже вдячний. Гарного дня!